Ним милуються навіть з проїжджої частини.
Перерва була півроку майже. Зараз розпочинаємо роботи. Можливо, за місяць мені вдасться його домалювати.
Його це мурал на честь рятувальників на будівлі ДСНС області по вулиці Маршала Бірюзова. Роботи відновили саме 26 квітня, щоб таким чином вшанувати річницю катастрофи на Чорнобильській АЕС.
Зараз розмальовую пожежний рукав і ствол. Складно внизу малювати, чесно кажучи, через те, що тут треба дуже так прискіпливо до деталів. Тут ще складність в тому, що стіна, якщо ви прикладете руку, вона надзвичайно гаряча. І коли така сонячна погода, важко через те, що до стіни фактично неможливо притулитися.
Лишилося ще відсотків 50 роботи, говорить авторка муралу Світлана Рибалко.
Сам барельєф, лісова пожежа, знак Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також пожежа будинку, тут промисловий будинок, тобто ліквідація пожежі будинку. Після цього всього домалюю всі деталі маленькі.
Колеги пані Світлани в захопленні розповідають, навіть не здогадувалися, що вона вміє малювати на таких масштабах.
Особисто я не знав, що наша колега ДСНС вміє малювати такі масштаби, такі мурали. Все це досить гарно. В даний час потрібно створювати таку культуру, щоб всі бачили наших героїв.
Щоб зафіксувати фарби, готовий мурал художниця вкриє шаром матового лаку. Це дозволить зберегти зображення надовго.